933 дні у в'язниці у мене був час проаналізувати кожну хвилину свого життя. І я вам дам абсолютно пряму відповідь. Я відчуваю свою відповідальність повною мірою. Можливо, я себе під час перебування у в'язниці замучила більше, ніж мої тюремники, тим, що я аналізувала все, що відбувалося, в тому числі за моєю участю. Я несу персональну відповідальність за те, що після революції 2004 року ми не змогли змести клани, олігархію, корупцію політичну. Я відчуваю свою відповідальність, що я була недостатньо стійкою, мужньою і дієвою, щоб не дати новому президенту оточити себе кланами, взяти їх під новий дах, дати їм можливість, власне, спілкуватися з любими друзями. Я дуже добре пам'ятаю цей час. Я була набагато слабкіше, ніж хотіла би, для того, щоб клани змести ще тоді. Країна не змінилася. Революція помаранчева програла. Тому що коли ми стояли на Майдан, коли ми ще вигукували «Схід і Захід разом», міліція з народом та бандитам тюрми, коли ми ще на майданах помаранчевих все це вимовляли, вже за помаранчевим майданом, за нашими спинами, вже проводили круглі столи, а я думаю, хто був на помаранчевих майданах, це пам'ятає, круглі столи з кланами, з олігархами, з старою владою, вже підлаштовували Конституцію під нові домовленості. І коли ми пішли з майданів, практично країна вже була здана. Я приношу свої вибачення кожному українцю за те, що я не змогла тоді з цим впоратись, за те, що я так само шукала якісь компроміси, намагалася побудувати якісь мирні стосунки, не можна було цього робити. І сьогодні ми стоїмо перед тим самим викликом. Революція пройшла, люди поїхали додому, влада залишилась в своїх кабінетах. І знову ми бачимо ремейк, ми бачимо практично реванш. Все залишилось, як було. Сьогодні жодна людина не відчуває змін. Знову політика робиться в кулуарах. Знову розподіл посад по квотним принципам і в тому числі продаж їх за гроші. Я проти цього. Я не учасник цих процесів. Я хочу докласти всіх зусиль, щоб на цей раз олігархія не перемогла.